Добре, отак, добре, отак.
Може, хоч одної сторони поставити? Може, тут з одної сторони поставити? Ну, що таке таке? Там де є. Ставте сюди. Ні, воно тут, бачите, треба, певно, банку якусь. Певно, треба банку. Або давайте сюди. Ага, вона буде. Що, хай буде з цієї сторони? Вже не треба, в одну сторону. А може лавку не дати, бо буде сюди, сяде.
Я вже капати. Дякую, що ви мене виручили. Дякую, що ви мене виручили.
Дорогі всі присутні брати і сестри, ми будемо продовжувати наше богослужіння на подвір'ї вже. Будемо слухати Слово Боже, буде читати Свята Євангелія, будемо співатися псалми. І сьогодні тут, на цьому, цьому наш брат Панчук Олександр Миколайович, прожив він шістдесят шість років, ще можна було б жити, але життя його закінчилось. Бог оприділив так, він відійшов у вічність. І тому ми будемо слухати Слово Господнє, хай Бог потішає всіх рідних, близьких, дружину, дітей. Хай Бог дасть вам пройти цей момент, хай Бог потішає. А Слово Боже нам воно говорить про життя наше, як ми маємо прожити на цій землі, тому що життя наше, воно домовиною не закінчується, а є вічне життя, яке приготував для нас сам Син Божий Ісус Христос, який Він прийде за своєю церквою, і Він забере її до себе. Це читаємо і в Святій Євангелії. Це ми можемо прочитати в Слові Божому. І тому Бог дає нам ще життя, і Він продовжив кожного з нас життя, і ми прийшли в цей дім плачу. Тому, тому ми будемо уважні до слухання Слова Божого. А за те, що Бог дарував для нас. Ми сьогодні маємо в країні війна, але ми маємо ще такий добрий час прийти і похоронити наших рідних і близьких. Якщо дивитися на сході, там неможливо так зібратися, але Бог сьогодні дав для нас цей час і продовжив наше життя, за що ми скажемо слава нашому Господу. Бог, він достойний слави, і тому йому тільки належить слава. І ми Будемо слухати Слово Боже, я зачитаю місце Слова Божого, де записано, як я сказав, будемо читати Святе Євангеліє, яке нам говорить. Буду читати з об'явлення Івана Богослова, де записано в чотирнадцятому розділі, де Іван записав такі слова. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав він благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, кожному людові, племені і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела». Таке слово сьогодні звучить для нас, де було Іванові показано, що летів ангел і благовістив вічне Євангеліє для всіх людей. Ми чули для народів, для язиків, для всіх племен. Ми бачимо, що Слово Боже, воно сьогодні і Боже спасіння дано для кожної людини на землі. Для того прийшов Ісус Христос. Бо написано в Євангелії три шістнадцять, Євангелії від Івана, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Життя нам дане на землі один раз, і ми його е, проживемо, скільки Бог нам оприділив прожити. Е, де пишеться Слово Боже, написано, Мойсей в молитві, він молився, що сімдесят при силах вісімдесят років. Хтось, можливо, більше проживає, але ми сьогодні чуємо, бачимо, що менше люди проживають, ніж є оприділення, де написано в Слові Божому. І тому Бог дав нам час, щоб ми якраз, живучи на, на цій землі, пізнали Господа. І як я тут зачитував, написано: побійтеся Бога і славу віддайте Йому. Богу належить слава. Тому ми, живучи на землі, ми маємо воздавати славу нашому Богу. Сьогодні, як я нагадував, проходить війна, і сьогодні багато гинуть е, наших рідних, які пішли і вони поклали своє життя. Ми шануємо їх, але славу ми віддаємо для нашого Господа. Ми шануємо кожного, хто захищає нашу країну, нас захищає, але слава належить єдиному живому Богу. Тому що Бог, Він дав для нас ще на цій, на цьому місці зібратися, і в нашій місцевості Він зберіг нас. І ми не маємо таких руйнувань. Але сьогодні є святе Слово, яке звучить для нас, що ми славили нашого Господа, віддавали славу для Нього. І дивлячись на життя кожного, І на наш, який свого часу він прийняв водне хрещення, він повірив в Господа Ісуса Христа, вступив в заповіт з Богом, і він служив для Господа. Був момент, що було падіння, але Бог дав йому покаяння, Бог дав йому приготувати себе для того, щоб відійти від цієї землі. І ми приходили в цей дім, і ми були свідками, як він свідчив. І знаючи Олександра, він був добра людина. Я скільки знаю, як кажуть у світі, добра душа. Дійсно, він таким був. І це знаємо ми. Але ми більше всього радіємо з того, що він пізнав Господа і він служив Господу як міг. Останні роки він хворів. І ця хвороба, ми бачимо, що він відійшов у вічність по цій хворобі. Бог його покликав. І ми розуміємо, як я казав, що життя наше не закінчується домовиною. Ми маємо надію на вічне життя. І ми тому читаємо Слово Боже, яке для нас говорить. І ми вдячні Богу, що Бог оставив для нас святе Євангеліє. І в цьому ж розділі читаємо тринадцятий вірш, де записано: «І почув я голос із неба, що до мене казав, напиши, блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть е, слідом за ними». Ми бачимо, що Слово Боже нам каже, і брат Олександр, він в Господі відійшов від цієї землі, і він буде чекати е, того моменту, де сам Господь, який прийде забрати свою церкву від цієї землі. І написано в Євангелії, де апостол Павло говорить, що ми, що живемо, ми не попередимо нікого тих померлих чи всіх, але ми зустрінемося з нашим Господом, ми перемінимося, перемінимося і будемо в новому тілі взяти до неба. Ті, хто мертві, вони воскреснуть, а ми перемінимося, хто в живих останеться, так каже Свята Євангелія. І будемо зустрічати нашого Господа Ісуса Христа, який прийшов на цю землю раді того, щоб спасти кожну людину і дати вічне життя. І тому, живучи на цій землі, ми маємо зустрітися особисто з Господом і служити для Нього, тому що Він приготовив те вічне небо. І записано в Євангелії, де апостол Павло до Коринфян, він говорить такі слова, де написано: Та мавши того духа віри, за написаним вірував я, через те говорив. І ми віруємо, тому що й говоримо, знавши, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить з Ісусом і нас, і поставить із вами. Усе бо для вас, бо що благодать розмножила через багатьох, збагатіла, багатила подяку на Божу славу. Через те ми відваги не тратимо, хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновляється внутрішній. Знаємо, бо коли земний мешкальний намет наш, наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Слава нашому Господу! Ми маємо то, ту надію на зустріч з нашим Богом. І тому хай Бог благословить кожного з вас, дорогі друзі, всі, хто є на цьому подвір'ї, хай Бог благословить родину і подасть е, ту силу е, пройти цей момент. Більше всього, більше пізнати Господа Ісуса Христа, і щоб Він був нашим особистим Спасителем, тому що Він дає спасіння, Він прощає гріхи, поки ми на цій землі. Там ми пристанемо перед тим Божим судовим престолом. І так говорить Євангелія для нас, де ми і читаємо це Слово Господнє, що ми маємо стати перед Божим судом, судом і прийняти згідно нашого життя, як ми прожили його, чи робили добре, чи не добре, чи повірили ми в Господа, і чи був Ісус Христос нашим особистим Спасителем. Мені хочеться, щоб дійсно ця свята Євангелія, вона відкрила нам ту істину до вічного життя і до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Тому що Ісус Христос сказав такі слова: віруйте в Бога і в мене віруйте, багато осель в домі мого Отця. А якщо б каже не так, то я йду приготувати місце для вас, де я, щоб ви були там, де я. Це сказав Ісус Христос. Ми читаємо Євангеліє від Івана, чотирнадцятому розділі. Ми можемо це прочитати. Хай буде це все для нашого збудування віри. Нехай ім'я Господнє буде благословенно. Йому хай буде за все слава. Хвала навіки. Амінь.
Амінь. Дорогі присутні, сусіди, рідні, близькі. Ви дуже правильно зробили, що ви прийшли сьогодні в цей дім плачу підтримати родину.
потішити родину. Зараз хористи будуть виконувати псалом, але якщо у вас є слово співчуття, чи від колег по роботі, чи від сусідів близьких, добре свідчення про Олександра, ви після псалму можете підійти і сказати слово співчуття і слово свідчення. Буде надана така можливість для вас. Хай всіх нас Господь благословить.
Перед нами життя, зеленіюча нива, нам потрібно це поле пройти, стільки треба від Бога всім сили, щоб з дороги його не зійти, стільки треба від Бога всім сили, щоб з дороги його не зійти. Ниву цю, що життям називає, приготовив Господь для людей. Ми так часто на ній зустрічаєм гори сумнівів, смутку щодень. Ми так часто на ній зустрічаєм гори сумнівів, смутку щодень. І нелегкій земній нашій долі не пройти мимо сліз і скорбот, хто живе по Ісусовій волі, радість неба дає тим Господь, хто живе по Ісусовій волі, радість неба дає тим Господь. Він на себе візьме наші болі, понесе наші труднощі сам, буде Зіркою нам провідною, проводжай.